Для спеціалістів допомагаючих професій для творчих особистостей так важливо вміти працювати з собою не тільки а, генерувати щось і допомагати іншим людям, але й створювати для себе свій власний ресурсний стан. Саме для цього я пропоную вам долучитися до практику процвітання, для того щоб подивитися, проаналізувати свої мислення, свої цінності, побачити ті програми, які а, зупиняють вас на. Вашому шляху ми можемо обирати ресурсні моделі поведінки, можемо які приводять до прибутку, які проводять до щастя, до реалізації тих ідей, які роблять нас щасливими, або ми можемо обирати слідувати певним паттернам поведінки, які призводять до вигорання, до страждання.